Друзі, вітаю! Можемо підвести підсумки Рамштайну, найбільшої коаліції в світі, яка допомагає Україні боротися проти путінського режиму. Відбулася буквально свіжа зустріч, є класні конкретні результати. Зрозуміло, що велика частина є таємною, але попри це ми теж маємо факти, про що говорити. Ну і ця зустріч була дуже особливою. Вперше на ній був присутній наш топовий генерал Валерій Залужний. Давайте розберемо. Був присутній там і Ллойд Остін, і багато інших, тому підпишіться на канал. Прямісінько зараз ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Україна отримала від країн формату «Рамштайн» загалом вісімдесят мільярдів доларів. Про це заявив Ллойд Остін, глава Пентагону, і він говорить, що це така найбільша допомога найбільших країн, які допомагають якраз таки нам боротися з путінською Росією. вісімдесят мільярдів – це прекрасна цифра, це майже три річних бюджети, які ми мали до цього. Якщо забрати е, путінську корупцію, е, яка в нього є в його бюджетах, то ми плюс-мінус виходимо на одинакові цифри. Тому треба говорити з Рамштайном, хлопці і дівчата, давайте більше, давайте більше, нам це треба. Ну і погодьтеся, що цифра в сто мільярдів виглядає в рази серйозніше, ніж вісімдесят. Я свого часу зустрічався з міністеркою оборони Македонії, і вона дуже хвалила а, Україну, наше лідерство на Рамштайні. Вона говорить, що дійсно це була потужна робота України, і от якраз таки мені здається, що великий потенціал росту в цій контактній групі у нас точно є. Ну і, власне, ми це розуміємо і користуємося, саме тому приїхав туди Валерій Залужний. Зрозуміло, що зірка для всіх цих міністрів оборони, воюючий генерал, бойовий генерал, який веде сьогодні найбільшу війну на території нашої планети за демократію, за свободу, за український народ. І от якраз таки його присутність була, з одної сторони, дуже символічною і потрібною, дати нове дихання Рамштайну. З іншої сторони, ми бачимо, що він доповів щодо стану справ на полі бою, сказав, де атакуємо, де обороняємося, сказав, що ситуація складна, складна ситуація, але контрольована, тобто без міфів, без видумок, без завуалювань, чітко пройшовся по всіх параметрах. Ну і це якраз таки це те, що треба насправді нашим партнерам реально розуміти ситуацію, щоб більше допомагати. Бо якщо казати, що ми вже перемагаємо чи перемогли, а на полі бою іде просто м'ясорубка, ну зрозуміло, вони розслаблені, їдуть додому і кажуть, ну все, нічого не треба, в них там і все так добре. Але треба говорити правду. Власне, п'ять головних речей з Рамштайну. Це те, що зараз Е, всередині Рамштайну є нова П П О коаліція, двадцять країн. Ну от лідери однозначні Німеччина і Франція. Берлін також зобов'язується надати додаткові комплекти Patriot у найближчому пакеті. Ну от, але ця коаліція якраз таки повинна закривати небо над найбільшими об'єктами, най-, найбільшими містами, для того, щоб де найбільше б'є Росія, щоб там ми були найкраще захищені. І Київ, і Одеса, і Львів, і інші потужні українські міста повинні мати надійний європейський захист. Друге, Нідерланди, наші улюблені Нідерланди, в яких зараз стались вибори і праворадикали прийшли до влади. Нідерланди ще Марком Рютте підписали два мільярди військової допомоги для України. Ну, ви можете здогадатися, що ці два мільярди, яке зрозуміло, що це і є еф шістнадцять. Але не тільки. Дуже важлива історія, що нідерландські генерали, які заважали Рютте передати Україні всі еф шістнадцять, що в них є, він сказав дуже так жорстко грюкнув по столі, каже: хлопці, у вас є еф тридцять п'ять, я вам їх зробив, ми здобули, захищайте небо еф тридцять п'ять, але дайте Україні еф шістнадцять. І вони дають все, що є, все, всі запаси віддали. Дуже потужна міністерка оборони, дуже класна команда. Зараз будуть дивитися, можливо, новий Кабмін, але нам вигідна Голландія, дуже дружня до нас. По одній простій причині. Рютте хоче стати генсеком НАТО. Ми хочемо стати членом НАТО. Ну, давайте разом співпрацювати. Тому ось ці еф шістнадцять не просто так. Ось це лідерство він демонструє, тому що хоче рости. Україна теж хоче рости і перемагати. Тому це, це нам підходить, але зрозуміло, що праворадикали можуть втрутитися, це за російські гроші. Але надію, що коаліція буде сформована без них, або коаліція, в якій вони будуть потіснені в меншості. Естонія разом з Люксембургом тримають ай ті-коаліцію. Люксембург дає десять мільйонів, Естонія дає дуже багато інновацій, теж дає частину грошей і будуть нам допомагати тримати кібератаки, будуть допомагати нам тримати якраз таки діджитальну сторону. Вчора бачив на одному з виступів міністра Федорова. Ну от він розповів, що зараз йде робота по багатьом напрямкам, в тому числі мілтеку, розробки водних дронів, літаючих апаратів, кооперація з великими е- інституціями. Одним словом, по ай ті у нас і теж йде робота і на рівні Міністерства оборони, і на рівні, теж зустрічався вчора з виробниками дронів. Ну от теж дуже багато е, нових історій. Вчора бачив ще, до речі, пані Берлінську, ну от, яка займається еф пі ві дронами, і вона теж говорить, що нам треба штучний інтелект, рій дронів, яким ми будемо управляти і летіти. Тому теж з вами подумаємо в цьому напрямку, чим ми теж можемо долучитись, допомогти. Я думаю, що ми точно з вами відреагуємо на цю історію, але те, що Україна вкладає в інновації, в діджитал, в штучний інтелект на полі бою, це дуже потужна історія, тому що, так як і казав генерал Залужний, що війни починають е, Старою зброєю, закінчують новою. От нам треба швидше винайти цю нову зброю і для того, щоб вразити ворога і отримати перемогу на полі бою. Британія та Норвегія в межах морської коаліції шукатимуть ефективні способи посилення безпеки в Чорному морі. До речі, є політичний інсайт, вам це ніхто не скаже. А я признаюся, що росіяни через свої секретні канали передали нам, що типу, а давайте в, е, коли буде якась там рамка переговорів, включимо, що у вас немає права бути флоту. Ну і наші почали копати. А що ж за страх? Ну, якось росіяни не звідки вийшли, флот. Пам'ятаєте, Кемерон приїжджав в Одесу. Ну от ось це якраз таки є відповідь. Британці кажуть, слухайте, хочете, ми вам допоможемо зробити класний флот, отакий, щоб ви російські бляшанки топили і знищували. Британці можуть, і ви це знаєте прекрасно, вони вміють робити найкрутіші флоти в світі. Вони кажуть, ну зробимо, будете контролювати повністю море, щоб ці потвори навіть не заїкалися на ваше панування. І от Росія боїться, що наш флот буде збудований британцями, зроблений, ну от просто під ниточку, і вони якраз таки дуже-дуже бояться, тому що вони втрачають єдині теплі порти всієї Російської Федерації, які можуть працювати круглорічно. І от тут якраз таки Росія дуже боїться, що е- контроль моря буде наш. А давайте чесно, він таким і буде. Тому і Британія, і Норвегія – це наші дуже потужні друзі. Триває робота над дорожньою картою взаємосумісності, щоб українська армія відповідала всім критеріям НАТО. Це ще одна історія. Ну і загалом розмова про підготовку до зими. Те, чому Ллойд Остін приїжджав, бачите, він поговорив з Залужним. Теж попросив, щоб Залужний був присутнім, тому що раніше міністри оборони чомусь не брали Залужного, хоча зрозуміло, що це ключовий фактор війни. Ну а тут Ллойд Остін включився і якраз таки проявив теж своє лідерство, каже, ні, топовий генерал повинен бути присутнім. Підготовка до зими, як переживемо зиму, підготовка до отримання еф шістнадцять, ось це головні пункти. Саме тому я вам те, що казав на початку, є дуже багато таємних пунктів, про які не розповідаю, для того, щоб Росія не знала, що буде завтра. Друзі, бережіть себе, підпишіться на канал, ну і напишіть, які ваші очікування від результатів Рамштайну. Друзі, безпечного дня. До зустрічі!